Зізнавайтеся, ви закохані в Pinterest через естетику і можливість зберігати підборки візуалу віртуально, не засмічуючи пам'ять комп'ютера, або ненавидите його, бо вашими картинками, викладеними у цю соцмережу, безсовісно користуються. Сьогодні розглянемо плюси і мінуси відомого сайту, тож ставте лайк, натискайте дзвіночок і погнали! Минули часи, коли мудборди були в новинку. Справа навіть не в натхненні. Будь-яка анімація чи серія ілюстрацій приходить у замовлення з обов'язковою умовою наявності мудборда. Тобто під будь-який проєкт ми вже навіть не за вимогою, а за замовчуванням підбираємо пакет референсів. Сьогодні Pinterest – це один із робочих інструментів багатьох представників творчих професій, а от на користь він чи на лихо спробуємо розібратись. За приблизними підрахунками, Пінтерестом користуються близько двохсот п'ятдесяти мільйонів людей і за темпами росту він трохи попереду Instagram. Тож почнемо з плюсів. Pinterest – єдина соціальна мережа, яка напряму індексується з пошуковими системами, наприклад, Google. Якщо ви викладаєте свої картини, ілюстрації на Facebook, в Instagram, вони ніколи не попадуть в пошукову видачу Google. Однак ви можете подолати цю перешкоду, створивши піни з посиланням на Facebook та Instagram. В цьому випадку Google побачить ваші товари з цих платформ, тож не треба нехтувати такою можливістю. Для художників Pinterest дуже підходяща платформа, бо ми створюємо візуал, і якраз цей сайт не заморочений постами, описами і іншою мішурою. Тут треба докласти мінімум зусиль для заповнення інформації, бо головне – це картинка. Дошки для натхнення дуже спрощують і структурують збережені піни. Якщо Instagram відносно недавно ввів можливість робити тематичні папки в збереженому, то Pinterest був такий підпорядкований з самого початку. І для перфекціоністів це справжній рай. Все можна розсортувати по поличках, по темах та хоч по кольорових гаммах. Максимально зручно. Контент на Пінтересті живе довго, можна навіть сказати, він вічний. Тобто це не так, як на Facebook, вибач, Facebook, я тебе в усі приклади, де пост живе добу, а потім його ніколи не знайдеш. Трафік продовжуватиметься і через місяць, і через рік. До того ж, сама соцмережа не краде ваш трафік, як інші, коли не ранжують пости зовнішніми посиланнями або дозволяють лише одне, і це Linktree, де куча лінків, по яким, якщо чесно, ліньки ходити. Pinterest – це цілий каталог посилань, і якщо ви все робите правильно, вас легко буде розшукати як автора, а не оце «я знайшов картинку в інтернеті і не знаю, чия вона». До того ж, він має дуже легку структуру. Я знаю особисто багатьох пані за шістдесят, які із задоволенням шукають схеми вишивок, приклади в'язання і таке інше, без залучення дітей, онуків, бо все максимально просто. Регулярний перегляд стрічки Pinterest допомагає краще орієнтуватися в трендах, уловлювати тенденції. Для дизайнера, художника бути обізнаним в трендах – то великий плюс.
Не може не радувати те, що не треба постити щодня, раз на тиждень і так далі. Тобто таких зусиль значних гонок немає, і це прекрасно. Найголовніше, на мій погляд, в цьому буремному світі – відсутність на Пінтересті негативу. Так, в Пінтерест є можливість коментування, але користуються нею вкрай рідко, плюс аудиторія Пінтересту досить доброзичлива і вдячна. На жаль, через алгоритми більшість соцмереж провокує активність через дискусії, коментарі і хейт. На Pinterest нічого такого, сама естетика і краса, тож якщо ваш світ близький до єдинорогів і рожевих поні, вам Pinterest дуже підходить. п'ятнадцять хвилин після Інстаграму і Ютубу, і ви знову в дзені і огірочок. А тепер про мінуси. Перший і очевидний – це доступність. Всі можуть викладати картинки, але і всі можуть їх скачувати. На жаль, вотермарки псують притаманну цій мережі естетику, тож користуватися картинками без вашого відома і контролю може велика кількість людей. Pinterest довго розкачується, якщо ви маєте намір використовувати його для просування себе і інших своїх соцмереж. Тобто, якщо ви маєте на Pinterest двадцять тисяч переглядів на місяць, це не гарантує таку ж активність і в інших соцмережах. Постійні референси з Пінтересту таки замилюють око. Інколи надивленість на творчість інших провокує безсвідоме копіювання, бо в голові вже стільки всього, що важко виокремити власні ідеї від тих, які були десь колись переглянуті. Тож можна випадково порушити авторське право, чим засмутити колегу і підірвати власну репутацію. Оскільки гортати стрічку – це своєрідний вид відпочинку, скролінг і залипання можуть віднімати велику кількість часу. Звісно, якщо зараз це є вашою формою ескапізму, то будь ласка і на здоров'я, як то кажуть. Але маючи роботу, витратити кілька годин, наприклад, на перегляд рефів, то вже розкіш. Якось так. Бачите, мінусів вийшло набагато менше, і це добре. Сподіваюсь, було корисно. Чекаю на ваші коментарі з власним досвідом. Побачимось!